Ну що, друзі, ви мені не вірили? А я казав, що не може бути такого, щоб піднімали тарифи, піднімали податки, а зарплати не піднімали. Ось нарешті почали піднімати зарплати. Так, поки що не всім, поки що тільки депутатам, але початок вже є. Верховна Рада підтримала доплати для чиновників за кошти допомоги від Євросоюзу. Передбачено посадовим особам органів державної влади та органів місцевого самоврядування виплату за додаткове навантаження. Впахують як коні просто. Доплати будуть не більше 50% середньої заробітної плати чиновника. Забезпечуватися це все буде з програми допомоги і грантів від міжнародних партнерів. Тож, як бачимо, початок є, далі, дай Бог, дойде і до простих людей. Але мені більш цікаво оці всі їхні програми. Тобто на дрони немає програми від європейських партнерів, на автомобілі для ЗСУ немає такої програми. А от на пінгвінів програма є, на підвищення зарплати депутатам також програма є. Як вони ці програми складають, я не розумію. Тобто гроші у них є, але направити туди, де вони дійсно потрібні, вони не можуть. І тут прямо згадується мультфільм «Канікули в Простоквашино», коли Матроскін казав: «Средства у нас есть, у нас ума не хватает». А може, нам просто хтось щось не договорює? Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.